Європейський тиждень спорту, а це означає, що ми в Полтаві!
Всім привіт! Мене звати Олександр Іванов, я очільник Полтавського обласного центру «Спорт для всіх». Сьогодні Полтава радо приймає фізкультурно-оздоровчий захід в рамках Європейського тижня спорту.
Crush. Everything I touch, I crush. Everything I touch, I crush, I crush.
Привіт, мене звати Дар'я Запорожець. Сьогодні разом з моїми колегами ми прибули на такий фестиваль активних парків, е, Український день європейського спорту. І сьогодні саме ми брали участь у корфбольному матчі, е, отримали безліч позитивних емоцій.
Everything I said, don't worry about it. Got it. Locked in the key, come with it. Watch, look at me, watch me go get it. Look, wanna do it like me? I'm blushing. You don't do it like me, I does it. You know where to find me. I'm on top of everything like a cherry on the icing.
Турнір організований прям е, на найвищому рівні. Е, у нас емоції зашкалюють, і я думаю, що надалі ми будемо все-таки їздити по Україні і брати участь в таких активних заходах.
I'm crushing everything. I'm crushing everything. I'm crushing everything. I'm crushing everything. I'm crushing everything.
Я дуже чекав цього турніру. Мені так приємно дивитися і бачити, що Полтава процвітає. Мені дуже подобається цей футбол. На- наша команда Мало чотири. Я вважаю, що ми виграємо.
And they gon' have to make a manual. You know me, I don't need an introduction. They knew my name when I came and I love it. I'm crushing. I'm crushing everything. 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 Everything I touch, I crush. Everything I touch, I crush. Everything I touch, I crush. Everything I touch, I crush, I crush.